Вітаю вас, друзі! Відгадайте загадку. Провели під стелю дивовижний провід. Прикрутили склянку, загорівся вогник. Так, це лампочка. І не одна. А які вони бувають? Ця лампочка – лампа розжарювання. Вона споживає багато електроенергії. Ці лампи називаються енергозберігаючими. Вони споживають не менше електроенергії і безпечні для людини. Це люмінесцентна. В неї є спіраль, всередині якої знаходяться пари ртуті. Пари ртуті під дією електричного розряду випромінюють ультрафіолетові промені. З нею слід поводитися обережно, щоб не розбити, тому що пари ртуті небезпечні для людини. Після використання викидати на смітник теж не можна. Слід здати в спеціальний пункт прийому, щоб не забруднювати навколишнє середовище. А щоб лампочка працювала, потрібен електричний струм. А де живе струм? Так, в розетці. А що таке електричний струм? В кожному домі у стінах або ззовні знаходяться спеціальні дроти. Вони з одного боку з'єднані з електростанцією, де потужні машини виробляють електричний струм, тобто велику кількість маленьких кусючих електрончиків, які біжать по дротах, що протягнуті на великих стовпах у наші будинки. А з іншого боку ці дроти, що в наших будинках, з'єднані з різними розетками, вимикачами та лічильниками, а далі з різними електроприладами і лампочками. Це і праска, телевізор, фен та багато іншого. А що не можна робити, щоб не вдарив струм? Давайте пригадаємо правила безпеки. Не вмикати одночасно багато електроприладів. Ніколи не користуватися електричними приладами, перебуваючи у воді, або брати їх мокрими руками. Засовувати в розетку пальці та будь-які предмети. Користуватися несправними розетками і електроприладами.
Не намагатися самим викручувати або вкручувати лампочки. Пригадайте місце, де виробляють електричний струм. Дає електрику країні ця чарівниця станція. І здогадатись ви повинні, що це електростанція. Давайте дізнаємося, які бувають електростанції. Теплові електростанції. Тут для вироблення електроенергії використовують газ, вугілля, нафту, торф. А коли згорає топливо, то виділяється багато шкідливих речовин. Тому на станції встановлені спеціальні пристрої, фільтри, які їх затримують. Також є гідроелектростанції. На них трудиться вода. Вона крутить турбіни, схожі на колеса водяного млина. І так виробляє електроенергію. Щоб крутити турбіну, потрібно багато води. Найбільша гідроелектростанція в Україні – це Дніпрогес. Вона розташована в місті Запоріжжя. Найпотужніші електростанції – атомні. Для виробництва електроенергії використовують паливо, якого потрібно мало. Та такі електростанції мають багато недоліків. Це і загроза атомної катастрофи, забруднення родючих земель, негативний вплив на здоров'я людей. Сонячні електростанції – відновлювальне, екологічно чисте джерело електричної енергії. Сонячні електростанції працюють на сонячних батареях. Це винахід, який допомагає людству економити природні ресурси і не завдає шкоди природі. Вітрова електростанція – це електростанція, яка за допомогою вітряної турбіни перетворює механічну енергію вітру на електричну. Енергія вітру дуже потужна. Її можна отримувати, не забруднюючи навколишнє середовище. А чи знаєте ви, що це за пристрій і для чого він потрібен? Чи бачили такий у себе вдома? Це лічильник електричної енергії. Цей прилад допомагає нам бачити, яку кількість електроенергії ми використовуємо. Після отримання показників лічильника можна вирахувати, скільки грошей потрібно заплатити за спожиту електроенергію. У повсякденному житті можна значно зменшити кількість енергії, яку ми використовуємо. Достатньо лише переглянути свої звички та поведінку. Що може зробити для цього кожен з нас?
Вимикати електроприлади, коли ми ними не користуємось. Замінити звичайні лампи на енергозбережувальні. Не забувати вимикати світло, коли виходимо з кімнати. Щоб було світліше, частіше мити вікна та лампочки. Чим більше ми споживаємо електроенергії, тим більше її потрібно виробляти. Працюючи, електростанції завдають шкоди навколишньому середовищу. Отже, заощаджуючи електроенергію, ми не тільки менше платимо за комунальні послуги, а ще й дбаємо про природу. Природа нам як рідний дім, вона усім як мати. Щоб лад завжди був в домі тім, про це нам треба дбати. Дякую за увагу! До наступної зустрічі!